Одна із ракет вдарила в житловий будинок, слава Богу, ніхто не загинув. Але така от цікава знахідка. Служба Д С Н С поліція зібрала отакі от кулі, які тут знаходяться. Це касетні, з касетною начинкою ракети. Такі маленькі кульки знаходяться внутрі для, того, для максимального ураження людей. Іншим, ніж геноцид, це назвати не можна. Зробити все для того, щоб загинула максимальна кількість людей, використовують такі снаряди, атакуючи мирне місто.
Ну, у мене таке враження було, воно накрило повністю все тіло, все отак, з ног до голови. Там з волосся трошки виковирювали. Ну, таке все. Ну, дрібне-дрібне скло, повністю все. Ну, що так. Слава Богу, меблі більш-менш цілі. Постраждав трохи комп'ютер, там принтер, те, що на столі знаходилося. А так, в цілому, ну, можна сказати, що нам пощастило. Та ми так вилізли з ліжка трошечки, подивилися, чи мама добре, бо мама приїхала, ми вчора святкували їй день народження, вона приїхала до нас в гості, от, але трошечки не задалося. Хоча тут трошечки ускладнено, світла немає, газу немає, можливо, підемо к сусіду, у мене поруч живе наш родич, можливо, до нього підемо, а ні, то залишимось тут, нічого страшного. Таке життя зараз. Будемо тут, будемо все налагодимо, полагодимо, відремонтуємо і будемо жити далі. Все буде добре.
Але там є ж, типа, щось поняв, десь десь якісь опори.
А де власник? А ви власник, так?